Зачекай, не перемотуй. Один чоловік прийшов до духовного наставника за допомогою, говорячи, що йому дуже важко, що він важко працює, що в хаті не цілком є чисто. Тоді духовний наставник відповів: якщо ти ходиш на роботу, значить ти маєш роботу. Якщо вдома не цілком чисто, в тебе, значить, є діти. І якщо ти приходиш додому, то значить в тебе є свій дім. Навчися дякувати за те, що ти маєш, бо те, що ти маєш, є найцінніше. Господи, допоможи нам цінувати це. Амінь.